День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося на річці Інгулець. Буду сьогодні намагатися піймати карася, можливо, буде коропець. Це під великим питанням. У мене в арсеналі болонське вудлище чотириметрове і фідерна. Буду намагатися щось сьогодні впіймати. Погода, як самі можете бачити, на ранок прохолодно, але ми не обираємо погоду, коли йдемо на риболовлю. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Як можете бачити, вже поволі-поволі розкладаємось, отаборюємось. Привітайтеся, кумчику.
Доброго ранку. Будемо пытаться ловити рибу.
Будемо так.
Погода, правда, не очень, но что-то что-то попробуем.
А що зробиш? Так. Нічого. Головне, не падає, дощу нема. Ми тут одні, нікого нема, крім нас. І на причалі, на пристані нікого. Праворуч, ліворуч, самі фазани тільки. Зимно на п'яту ранку. Ну нічого.
Вітер.
Погоду не обираємо, вітер віє такий. Що зробиш? Нічого не зробиш. Будемо намагатися в таких умовах ловити. Ось така прикормка. В якості наживки будемо використовувати червоних черв'яків. Ще є в мене пуфіки. Минула риболовля показала, що вони неефективні. Годівниця шістдесят грамів.
Что-то еще колюни нема.
Напевно, дрихне.
А?
Напевно, дрихне ще.
Та ні.
Може, злякався погоди. Ось так презентує. Щось прилетіло.
Клюнула риба на вудку. О, ось такий карасик. Ось. Перший. Ось. На черв'яка. Берем. На годиннику п'ята тридцять три. Вже майже година риболовлі за нами. Вдалося піймати на вудку одного карасика невеличкого. Метода поки мовчить. Роблю закидання кожні сім-вісім хвилин. Поки тиша. Неактивна риба. Поки що. О.
Вот такой.
Ось такий клюнув на вудку, да?
Да, маленький, выпускаем.
Давай. Маленький.
Плывет.
Поплив. Поплавець семиграмовий. Ось такий мультиколор. Антенка в нього такого кольору яскравого. Закинув метрів на сімнадцять. Ну і ось такий колір води. Його майже не видно. А ось у кумчика поплавець. Десь тут має бути. А ось, ось є. Скільки в тебе поплавець вага?
А?
Вага поплавця в тебе скільки?
пять грамм.
П'ять? Нічого нема, да?
Не.
А щось так клюнуло.
Вот тут запутал больше. Рыбка потихоньку расклевывается.
Ось такий карасик. Приємно, берем.
Хорошо.
Що він двома гачками зачепився.
Ага.
О,
Уже наверняка.
за плавник. Насадку поміняю. Ось такого поставлю пуфіка плавучого. Чесночний. Чесниковий пуфік. Можливо, щось і поміняється у кльові. Зараз перевіримо. Ще один карасик. На вудку, да?
Да, попался.
О, невеличкий, але клює. Добре.
Только забросил.
Угу. Ще один клюнув. На флет щось не дуже хоче клювати, а на вудку попадаються. Невеличкі, але є. Продовжуємо риболовлю. Знову на вудку, бачите? Невеличкі карасики, але клюють.
Карбуша.
А флет щось не хоче. Я вже і насадку поміняв. Пуфік чесниковий закинув. Мовчить. Тільки фазани кричать.
На годинник уже сьома двадцять. Потроху-потроху рибка покльовує. Щось прилетіло. Ну, добре клює на вудку. На методи щось середнє, середнє. Навіть погано, я б сказав. Але на вудку так більш-менш попадаються карасики. Дрібні, але є. І зараз падати розпочав дощ. Що далі буде, побачимо. Ще один карасик. Дрібний, але приємно. Взагалі дуже класно, що в таку погоду клює риба. Ще один карасик на вудку клюнув. Ось такий невеличкий, але попадається. І дощик почав падати. Карасик дрібний, дуже дрібний. Ось. Випустимо такого.
Рівень води упав десь приблизно на метр. Ну, тут так. Вдень падає, вночі піднімається.
О, ладний карасик.
Угу. Це вже більш-менш гарний.
Приятний.
Там воно вже сонечко виходить. Тут у нас дощик падає, а там хмара яка суне. Вже змотав вудку, обірвався трохи. Добре, що хоч поплавець врятував. Ось тут чи сітка якась, чи щось таке. Ось тут зачепився і груз з гачком відпали. Поплавця врятував.
Я сматую кум.
Та і я теж зматуюсь уже.
На сьогодні хватить.
Ось там бровка якась. І все там відривається.
Да, да, да.
Щойно риба була, вже нема. Ось наш сьогоднішній улов. Рибки небагато, але є. На дві особи. Ось. На сьогодні все, друзі. Наша риболовля закінчена. Яка рибка клювала, ви бачили. Були дрібненькі карасики. Але все одно ми не нарікаємо, задоволені. Всім хочу подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Зустрінемось наразі.
До побачення.
До побачення, друзі. До наступної риболовлі. Знову дощ розпочався, падає.
Да.